Добрий день, дорогі діти! Доброго дня, сонячного дня! Сьогодні знову заняття з грамоти. Я вихователь Тамара Борисівна. Починаємо згадувати, що на минулому занятті ми з вами вивчали. Правильно, ми з вами вивчали п'ятий голосний звук і букву И. Пам'ятаєте, я вам говорила, що це за буковка. Це єдина буква, з якою не починається ні одне слово. Ця буква зустрічається в багатьох словах, але стоїть посередині і на кінці. Я вам давала домашнє завдання, ви повинні були його виконати. Так, ви продрукували букву И велику і букву И маленьку. А ще ви повинні були прочитати склади з буквою И. Молодці! Сьогодні ми йдемо далі. Ми знову з вами повинні вивчити черговий голосний звук. Цього разу це буде звук Е. Розгляньте, будь ласка, я буду вам говорити, а ви дивитеся, як виходить звук. Вільно чи якась перешкода. Е. Е. Повторіть, будь ласка, за мною. Е. Ви відчули, що цей звук виходить вільно, ніяких перешкод в роті немає, значить, це звук голосний. Так, звук Е голосний. Ми зараз його будемо відшукувати в словах картинки, які я буду вам показувати. Ваше завдання – слухати уважно слово, і потім ми з вами будемо знаходити місце звука в слові. Нагадую ще раз, це буде звук Е. Перець. Повторіть, будь ласка. Петрушка. Так, повторіть. Петрушка. Верблюд. Так, дуже багато слів є. Персик, апельсин.
Екран, реле, сонце. Почули, в усіх цих словах ми зустрічаємо з вами звук Е. А наше з вами сьогодні завдання – знайти, де розташований звук Е на початку слова, посередині і в кінці. Зараз я вам буду називати слова, а ви мені будете говорити, де ви почули звук Е. Сонце. В кінці, молодці. Електрика. Правильно, на початку слова. Сонце. В кінці слова. А тепер давайте ви мені придумуйте слова, в яких є звук Е, але стоїть всередині слова. Уважненько. Веселка. Правильно. Черевики. Теж вірно. Лелека. Молодці. Ще які слова? Дерева. Все вірно. Ми почули з вами звук Е на початку, посередині і в кінці. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз із голосним звуком Е. Ось в мене буде така картинка. Називаємо слово перець. Перець. Спочатку ми з вами з'ясовуємо, скільки звуків в слові. Перець. Правильно, п'ять звуків в слові. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Для цього ми з вами згадаємо, як позначаємо приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Згадаємо, як позначається голосний звук А, О, У, Е. Правильно, позначається кружечком. І як позначається приголосний м'який, згадуєте, С, Л, Ц, позначається двома рисочками. Починаємо робити звуковий аналіз слова перець. Перший звук П, перець. Приголосний твердий. Позначаємо Однією рисочкою. Правильно. П. Дуже чітко ми побачили, почули, що це звук голосний. Позначаємо його кружечком. Якраз цей наш знайомий звук Е. П. Правильно. Другий звук у нас голосний Е. Позначається кружечком. Пер. Перець. Третій звук, дуже чітко ви його почули, це звук Р, приголосний, твердий, позначаємо його рисочкою. У нас уже є три звуки. Пер, пер. Визначаємо четвертий звук. Перець. Так, це знову наш знайомий голосний звук Е, перець. Це голосний, позначається кружечком. Ми вже знайшли чотири звуки в слові. Уважно слухайте останній звук. Перець. Перець. П'ятий звук Ц. Уважно. Ц. Не Ц. Так, це приголосний, все правильно, але приголосний який? Твердий чи м'який? М'який приголосний, і ми його позначаємо двома рисочками. Все вірно. П'ять звуків, із них два голосних, і обидві звуки – це наші звуки Е, які ми сьогодні з вами вчимо. І тепер ми звук можемо замінити на букву. Буква Е. Знайомтеся. Розглядуємо, як буква Е виглядить. Складається буква Е з чотирьох елементів. Вертикальна рисочка і три горизонтальних. На що схожа буква Е, щоб її краще запам'ятати? Ну, можна сказати, схожа на гребінець, схожа на поличку, на етажерку. Якщо так перевернути, хтось може сказати, що це може бути така лавка, на яку можна сісти. Так, буква Е. Друкована буква Е буває великою і маленькою.
Ми її пишемо зверху вниз, верхню поличку зліва вправо, нижню поличку зліва вправо і посередині поличка буде трошки коротшою, чим, чим верхня і нижня поличка. Рахуємо, з кількох елементів, я вам сказала з чотирьох, я вам показую, що це за чотири елементи. Одна паличка, друга паличка, третя паличка, четверта паличка. Буква Е складається з чотирьох елементів. Зараз я вам покажу в зошиті з клітинкою, клітинку, як ми будемо з вами продруковувати її е, олівцем, фломастером або ручкою. Дивимося. Аркуш в клітиночку. Ми відступаємо від зверху одну клітиночку, зліва дві клітиночки. Починаємо писати з верхнього лівого куточку. Опускаємо лінію вниз на дві клітиночки, відірвали руку. Починаємо писати верхню поличку з лівого куточка до правого одна поличка, з лівого нижнього куточка до правого друга поличка і посередині третя поличка маленького розміру. Маленька буква Е друкована буде писатись так також, але на одну клітиночку. В себе вдома ви, будь ласка, продрукуйте один рядочок великої букви Е і один рядочок маленької букви Е. Ви бачите, діти, що на дошці у нас вже з'явилися букви, які ми з вами вже вивчили. І наша буква Е, яку ми сьогодні з вами вчимо. Буква Е дуже хоче познайомитись і навіть подружитися з другими буквами, голосними і навіть приголосними для того, щоб утворити склад. Зараз ми з вами почнемо утворювати склади і прочитувати букви, які ми бачимо на дошці. Для цього будете повторювати за мною. Називаємо букву, з'єднуємо її з голосною, але з'єднуємо повільно, наче проспівуючи пісеньку. Починаємо. Е, А, Е, У, Е, І, М. Ще раз повторюйте за мною. Е, А, Е, І, М, Е, У. Молодці. Тепер навпаки будемо з'єднувати правий ряд з буковкою Е. Слідкуйте, яку букву з якою я з'єдную. А, Е, У, Е, І, Е, М. Все у нас з вами вийшло. Дома, будь ласка, прочитайте голосні з голосними і голосні з приголосною буквою М, і ми з вами навчимося читати складами. Далі ми з вами розглянемо картину. Так, на дошці у нас з'явилася картинка. Розгляньте її уважно. Розглянемо картинку, нам її потрібно буде назвати, придумати речення по цій картинці, тому уважно розглядуємо. Хто намальований на картинці? Дівчинка і хлопчик. Так. Але у мене до вас таке прохання. Розглянувши цю картинку, ви повинні мені вибрати, назвати слова, в яких зустрічається звук Е, буква Е. Розглядуємо і називаємо. Перше слово, саме головне, це сонце. Правильно. Орел. Теж правильно. Метелик або метелики. Хлопчика можна назвати ім'ям, в якому є буква Е. Артем, так. Семен, правильно. Дівчинку давайте назвемо ім'ям, в якому є буква Е. Олена. Ще. Ну, подумаємо. Значить, у нас буде хлопчик Степан і дівчинка Олена. Ще які слова можна придумати? Вінок. Ні, не підходить. Квіти теж не підходить. Я вам скажу, що ця картинка взагалі називається таким словом степ.
Степ – це слово трошки незнайоме для нас, це те ж саме поле, але на полі висівають або висаджують пшеницю, овочі, а в степу ростуть квіти, трава, можуть якісь маленькі кущі, і ця картинка у нас називається степ. Знайшли ми багато слів на цій картинці, в яких є буква Е. А зараз ми з вами будемо придумувати речення, але не просто речення. Ми повинні згадати з вами, які види речень ми вже з вами знаємо. Перше речення розповідальне, якщо в кінці стоїть крапочка. Це речення, в якому про щось розповідається, вимовляється воно тихим, спокійним голосом. Давайте ми і придумаємо перше речення, яке складається з одного слова. Я вам малюю схему. В кінці стоїть крапочка, значить це речення розповідальне. Ви повинні мені назвати картинку або щось по цій картинці. З речення, яке складається з одного слова. Ще хочу вам нагадати, що означає малесенька вертикальна лінія. Це значить, що це початок речення і починається речення з великої букви. Так, в кінці стоїть крапочка. Перше речення. Ну, давайте, хто перший? Сонце. Ну, можна сказати, так. Ще. Правильно, я ж вам сама підказала, що ця картина в нас називається степ. Це речення розповідальне, ми його сказали повільно, спокійно і в кінці стоїть крапочка. Другий вид речення – окличні. Нагадую, що значить окличне речення. Це речення, яке вимовляється з підвищеним голосом або навіть викрикується. І в кінці цього речення стоїть знак оклику. Я малюю схему, а ви придумуєте мені речення, яке складається із кількості слів, які я намалюю на дошці. Бачимо, що я намалювала схему, яка складається з двох слів. В кінці стоїть знак оклику. Згадали, вертикальна лінія з крапочкою. Це значить, що ми придумуємо речення окличне. Хто перший? Ну, давай. Сонце світить. Так, ми дуже раді, що сонце світить, ми сказали це в піднесеному настрої, і в кінці стоїть знак оклику. Ще що можна придумати, які речення?
Орел летить. Правильно, ви сказали це з якимсь трошки ляком, і ви сказали піднесено це слово. Правильно, це речення теж відноситься до окличних речень. Третій вид речення – запитальне речення. Це речення, в якому ми задаємо запитання або когось чи щось запитуємо. В кінці стоїть ось такий знак, схожий на гачечок, теж з крапочкою. Не забуваємо, що перше слово у нас з великої букви пишеться, і в цьому реченні рахуємо один, два, три, чотири слова. Придумуємо речення, в якому чотири слова, але це речення запитальне. Ну, можна сказати так. Дівчинка і хлопчик злякалися? Так, вони дійсно можуть злякатися отої хижої пташки, але по їх виразу обличчя і не скажеш, що вони злякалися. Але речення може бути таке. Давайте ще придумаємо якесь речення. Так, давайте. Метелики і пташка живі? Можна теж так запитати. Можна дуже багато придумувати речень до цієї картинки, там дуже багато предметів. Ми їх називали слова, які показані на цих картинках. А тепер ми трошки ще з вами згадаємо з минулого заняття, що я вам говорила, що слова теж можуть відповідати на різні запитання. Якщо ми говоримо просто за слово, ми задаємо запитання «хто» або «що». Ось я вас запитую, хто це? Це хлопчик. Хто це? Це пташка. Що це? Це степ. Ви бачите, чомусь я задавала запитання «хто» і «що». Згадуємо, що запитання «хто» ми задаємо до живих істот. Хто це хлопчик? Але що це трава? Потім ми з вами говорили, що слова можуть означати якість і відповідати на запитання який, яка, яке. Ми говоримо про предмет, який він, якої він якості. Ну, давайте задамо таке запитання. Наприклад, який хлопчик? Добрий, уважний, красивий. Все вірно. Який орел?
Хижий, злий, великий. Все вірно. Але предмет може ще і говорити про дію, що з цим предметом робиться. Ми ще з вами це не вчали, і ви повинні запам'ятати, що предмет може відповідати на запитання, що робиться з предметом або що з ним роблять. І тоді це означає дію предмета, що з ним робиться. Ну, розглянемо знову на нашій картинці. Я задаю запитання, що робить хлопчик? Хлопчик збирає квіти. Що робить дівчинка? Дівчинка одягає вінок. Хто що світить в небі? В небі світить сонце. І ви бачите, я теж задавала запитання «хто» або «що». До живих предметів ми задаємо запитання «хто», до неживих предметів ми задаємо запитання «що». Сьогодні на занятті ми з вами дуже-дуже багато чого вчили і повторювали. Ну, по-перше, ми з вами згадали звуки, зробили звуковий аналіз слова, познайомилися з голосним Е, познайомились з голосною буквою Е, навчилися цю букву писати, друкувати, прочитали склади з новою буквою. Так, розглянули картинку, придумали до неї назву, складали речення за схемами. Говорили, що речення поділяються на три види – розповідальне, окличне та запитальне. А також ми з вами ще з'ясували, що предмет може означати сам предмет і відповідати на запитання «що» або «хто», говорить про якість предмета, який, яка, яке, і вивчили, що з предметом може щось діятися або з ним щось можуть робити. Тоді відповідає на запитання, що робить предмет або що з ним робиться. Ви молодці, ви дуже добре сьогодні попрацювали. Рада була з вами бачитися, але до слідуючого заняття, до слідуючої зустрічі.